Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приїхав от до річки, до ставу нашого, такого от на полі. І тут думаю помити трактор, помити сажалку після роботи. Вже посадили все, всі городи засадили, всі свої 30 соток, які в мене є, засадили. Вибачаю, що не поки, того що тато тут був зараз, а мене не було, був на навчанні. І він все за мене тут посадив, то я зараз не можу, не покажу, на жаль. Ну, але я думаю, і так всім було зрозуміло, як фрезує і як садить. Я думаю, нічого там більш такого не було. А от сьогодні приїхав помити мотор, помити трактор, помити сажалку повністю. Тут теж і в бункері тут купа мусора, і оцей треба окучники помити. Ну, коротше, треба все вимити, одним словом. І вже, щоб був він чистенький, бо того, що зараз будуть транспортні роботи багато, та щоб був чистенький. Того погнали. Ще разом, може, вам щось про сажалку розкажу, бо то, що там питали в коментарях. Сажалка, покаже сажалку, то як така є можливість, то певно я її вам і покажу. Ну, коротше, зараз миємо, а там далі буду показувати. Всім приємного перегляду, поїхали. Ну, от трактор я помив, вже повністю відмив мотор. Отут все повідмивав КПП. Ну там не відмивав, там вже те болото багаторічне поки є та є, не буду його чіпати. Тут де вже тільки запотів привід НШ помив, колеса помив, теж капот так помив, мотор, от паливний насос, все чисто. Тут КПП, проміжутку помив теж, ну, все помив. А тепер про сажалку. До речі, сажалку теж помив. Тепер про сажалку. Сажалка у мене отака от, саморобна. Ну, я точно не пам'ятаю, чесно вам скажу, коли вона була зроблена, ще був малий тоді. Ну, це самий новий агрегат, який був зроблений, самий пізній. Того така от сажалочка. Була зроблена з двох угольників, от рама з угольників, просто зварені дві докупи угольники і такий П-образка зроблена. Як можете бачити, тут все роблено з П-образки, а П-образка сама роблена з угольників. Ну і отак от було спочатку. Як тільки її зробили, колеса стояли отут. Це вже переміщено, це вже потім пізніше трошки розкажу, чому так. Колеса перемістили далі. Спочатку труби були нижчі, от як видно, по фарбу. Були опущені нижче, але потім зрозуміли, що треба чуть-чуть вище, і щоб не так глибоко було. Окучники теж були трошки інші, але все по порядку.
Спочатку, як ми взагалі садили картоплю? Картоплю садили сюди або вручну, це лопатою, трактор вигоре, ми посадимо. Самі, типа, ну, лопатою. Пізніше трошки вже поняли, що це вже застарілий такий метод. І почали садити під плуг. Тобто просто у нас був такий один плужок, отакий, як оцей окучник похожий. І на одному колесі ми рили ним рядки і так, відповідно, садили. Але так само час не стоїть на місці, треба собі спрощувати життя. Ну і тато вирішив зробити сажалку. Чому не купили? Того, що на той момент ще їх так багато не було в продажі і в одиниць були сажалки. Зараз нам, можливо, на даний момент і можна було б і купити, але тоді ще було таке, що типу, не було їх так багато, як зараз. Ну і самому все одно зробити, я думаю, було вигідніше і дешевше. Як для одного города купляти сажалку недоцільно. Ну, коротше, зробив тато цю сажалку сам. Одразу скажу, вона не ідеальна, є багато мінусів, але в принципі для свого городу 20 соток вполне їх вистачає. Який основний мінус цієї сажалки? То, що вона не автомат. Потрібно сідати, щоб сиділи двоє людей, от, і кидали от бункер, в трубиці кидали картоплю. Ну, може, хто бачив, і той розуміє. Оце основний її мінус, що вона не автомат. Взагалі-то хотілося б зробити автомата, але це може в майбутньому, колись я або зроблю, або куплю готову сажалку. Ну, це ще в майбутньому в мене може так і буде. Зараз поки мені вистачає цієї. Далі, другий мінус, це її окучники були. Ну, зараз, здається, тато так підрізав їх. І, здається, вони нормально вже і роблять. Але тоді вони були, здається, отако, як звідси. Тако от була повна полоса. І десь тако вони були дуже широкі. Ну і відповідно рядки дуже широкі завалювало. Також з часом доробили ці лапи, бо того, що на городі, як їдеш трактором, постійно вдопкуєш. І виходить, що окучники вже не так хорошо лізуть в землю, тому вирішено було доробити такі лапи. Колеса. Колеса такі стоять з культиватора. Не знаю там з чого вони, десь вони на господарстві були, відповідно їх поставили. Ще розширили. Це недавно, а це вже багато років як Того якось отак. Міжряддя цієї картоплесажалки 65 сантиметрів. Колія в мене 1,30 м на тракторі. І сажалка зроблена під цю колію спеціально. Не знаю, як хто скаже, яке міжряддя краще. Хтось каже, що 70 сантиметрів, хтось каже, що 60. У мене так, 65, я думаю, саме нормально. І не вузько, і не широко. Того ще отаке є. Ну, в принципі, вистачає їй. Не кажу, що вона ідеальна, є свої мінуси, деколи от в цьому місці, де рама, воно буває засовує, але це вже так. Якщо дуже м'який ґрунт, особливо після фрези, я цього року пробував, засовує, звичайно, добренько. Ну, але це таке, це, я ж кажу, як для свого городу цього вполне хватає. Якщо, звичайно, для великих полів, якщо ви садите багато картоплі, там соток хоча б 60-70, то, звичайно, цієї сажалки не вистачатиме, чесно вам скажу. Треба тоді автомата, купляти оригінальну сажалку, бо цю Бомет польську взагалі, або їхні я ще бачив аналоги українські. Того я вважаю так. І тим більше ще для заробітку людям, якщо якомусь знайомому, то можна, в принципі, поїхати там і це все обробити. А якщо такого чисто заробляти на ній гроші, то, звичайно, теж вона вам не підходить. Треба автомата оригінальну купляти, тоді у вас не буде ніяких проблем, ви просто її настроїте собі під свою колію, під свій трактор і будете на неї працювати, і ніяких питань виникати у вас не буде. Але плюс, на мою думку, також плюс цієї сажалки над автоматом, це те, що нема оцих ципків, тобто не треба регулювати натяження, бо тут буває, що як цеп, як сумасшедша натяжка, цеп може рватися, ну це такий плюс сомнительний. То, що в порівнянні з тим, що вона сама садить, можна, в принципі, цеп підрегулювати, це не така велика проблема. Того ще отак. Ну, розповідати тут нема що більше так. Про міжряддя сказав, про колію сказав.
Ну та й все. В основному от така сажалка. Багато розповідати нема що. Зроблена вже багато років назад і, в принципі, працює, питань не виникає. Для свого городу, я ж кажу, її вполне вистачає. Для свого городу 20 соток більшої не треба. Тому якось отак. Кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Двигун все повимивав, чистеньке. Тому будемо далі працювати.